Голова Тростянецької громади Юрій Бова відповів на найпоширеніші питання, які сьогодні турбують тростянчан. Це і підготовка міста до можливих тривалих відключень електроенергії, і ситуація з ремонтом дороги Т дев'ятнадцять тринадцять, і те, за яким принципом складаються графіки грейдування доріг у громаді. Одне з ключових питань зараз – як громада готується до можливих тривалих відключень світла.
Тростянець прагне бути хоч трохи забезпеченим, да, і я трошки привідкрию таку завісу, що ми, що ми робимо. Да. Я не можу всього розповідати, але, наприклад, розуміючи, що йде зима, важка зима, да, ми забезпечили практично всі установи організації генераторами. Тобто невеликий генератор є в кожній установі. Основні ключові школи, дитсадки є, мають більші генератори для того, щоб забезпечити і приготування їжі, і більш тривалу роботу на цих генераторах. Тобто, якщо скажуть завтра там тиждень бути без світла, ну, нас це ніяким чином не зламає, ми будемо заправимо, є запаси палива в кожній установі, і вони заправлять це паливом генератори і будуть працювати на цей, на, на цьому оснащенні. Також ми, ми, до нас зверталися навіть суб'єкти підприємницької діяльності, там різні, різні служби, які займаються побутовим обслуговуванням населення, бо людям потрібно стригтися, там все, що завгодно робити, але щоб життя не зупинялося. Да? Ми теж забезпечили їх генераторами для їхньої діяльності, тобто роздано було там, ну, біля сотні генераторів, може, може навіть більше. Я не рахував особисто, цим займається відділ. Але, по-перше, генератори, раз. Друге, ми, ми активно встановлюємо сонячні панелі. Більше, більше, більше. На школах, дитсадках, на комунальних будівлях, на лікарні і так далі. Акумулятори для того, щоб зберігати цю енергію, коли вона є, щоб її накопичувати, щоб воно більш якісно працювало. Це дає можливість, наприклад, деякі в нас садочки, вони взагалі не відчувають відсутності світла, вони вдень перемикаються на сонячні панелі, і, і навіть коли немає електроенергії, вони, ну, доволі нормально себе почувають. Це друге питання. Третє питання, звісно, от по водозаборам. У нас є генератори потужні на водозаборах, але ми розуміємо, що люба техніка здатна ламатися. Да? І тому, ну, ми намагаємося обережно зараз використовувати, розуміючи, що попереду зима. В цей період часу, коли ще є не такі великі холоди, ми почасово подаємо воду, не, не постійно, тільки виключили світло, зразу генератор заводимо. Якщо, наприклад, світло вимикається вдень, вдень в основному всі люди на роботах, вдень менше споживання води, ми це бачимо, і ми вдень не запускаємо, умовно кажемо, генератор, щоб він там шість годин працював, поки немає світла. Але розуміємо, що в чотири там, години вечора, да, і люди повертаються додому, і в там, п'ятій, шостій, сьомій, восьмій, дев'ятій потрібна вода. І якщо в цей час немає електроенергії, ми включаємо генератори і працює, вода подається почасово людям, але, але вона подається. Тут треба зрозуміти одну особливість. Насос запускається зразу, але, але водомережа спустилася вона без, без наповненої води. В неї нема води. Поки вона наповниться водою, вся мережа. І особливо там, де рельєф є різний, да, водозабор наверху, є ділянки внизу. То спершу вода появляється тих, хто внизу, Бо є тиск, да, а потім уже вище, вище, вище на верхні поверхи, верхні вулиці, які знаходяться на цьому мікрорайоні. І, звісно, не буде вода зразу в крані на самій верхній вулиці. Тут треба розуміти, десь півгодинки, десь, можливо, хвилин сорок її ще не буде, поки тиск в мережі набереться і тому подібне. Тому такі перепади можуть бути, і тут нормально треба до, до цього відноситись. Є якісь регламентні роботи. Не завжди буває ситуація, що після увімкнення світла водозабор можна запускати, бо є різні коливання вольтажу, скажімо так, електроенергії. Буває, горить обладнання. І тут потрібно втручання людського ресурсу, щоб полагодити цю ситуацію. Ну ми не будемо кожного разу писати, ой, вибачте, нас там, там ми годинку будемо працювати на цьому водозаборі. Ми навіть не знаємо, це буде година чи буде дві години. Як швидко замінить той чи інший електрик цю деталь. І якщо немає води там час-два після там появи електроенергії і так далі, значить щось трапилось на цьому водозаборі. Ми зацікавлені всі, щоб вода була якомога більше. Друге питання, от чи можемо ми постійно знову ж таки двадцять чотири на сім давати воду, да, через генератори? Ну, потенційно можемо. Але йому треба колись від, від, відключати, щоб він остив, масло замінити, бензин залити і так далі. Якщо ми хочемо, щоб він працював двадцять чотири на сім, нам треба, грубо говоря, майже півдня працювати на дизель-генераторі. Вартість палива дорожча, ніж електроенергії вдвічі. Якщо водозабор буде працювати виключно на генераторах, отак сутками, то нам доведеться перераховувати тариф і збільшувати його майже вдвічі. Тому ми думаємо, ну, чи варто піднімати зараз тариф? Звісно, не варто. Да? Тому, щоб такого не було, ми беремо цю роботу генераторів на власні збитки, фактично. Це наша проблема. Ну, комунальне підприємство мається на увазі. А подаємо воду все ж таки по часам, щоб вона була і працював генератор в ті часи, коли людина вранці або ввечері вдома. Але сьогодні у нас всі котельні в місті абсолютно мають дерев'яне опалення, газове опалення, там інші варіанти. У нас немає єдиної мережі на одне місто. Да? У нас, у нас блочні котельні по кожним мікрорайонам, тобто нема такого, що, не дай Бог, в одну котельню щось прилетить, і ми останемося всі без, без тепла. Тому котельні всі мають різні варіанти роботи в таких умовах. Це перше. А друге питання, маємо запаси там певні по електрооснащенню, які привозили протягом року, вони у нас якби лежать. Паливний ресурс, там, де котельні працюють на дровах, допустим, дрова заготовлені, нам ще благодійні фонди заводять ще брикети для, для, для опалення. Тобто і в нас ми передбачили, що кожна школа, кожен дитячий садочок, там, будинок культури чи міська рада перетворюються в пункти незламності. Якщо трапляється якийсь повний блекаут, ми готові там на два, три, п'ять днів приймати людей, є запаси їжі для того, щоб можна було приготувати. І ці об'єкти будуть працювати. Тобто, якщо навіть повний блекаут, у нас дитсадок чи школа, не буду говорити назви, але практично всі дитсадки школи будуть працювати. І ми в них будемо приймати людей, де можна буде поїсти, прийти, де можна буде нагрітися, де можна буде підзарядити телефони, де буде працювати всі там інтернет і тому подібне. Тобто така система відпрацьована, реагування відпрацьоване і, в принципі, ну, звісно, можуть бути якісь збої, ми розуміємо, це прекрасно. Ми пропрацювали ряд дій, якщо буде отак, да, що ми робимо в цій ситуації і так далі. Тому е, треба сприймати все максимально без паніки, хоча я, я розумію людей. Коли бачимо ситуацію, що немає, б'ють, але якщо ракети летять по цій енергетичній інфраструктурі, задача у росіян одна – зламати наш дух, зламати цю нашу внутрішній стержень, на якому тримається сьогодні вся Україна. І ми, як комунальники, робимо все, щоб менш відчували діти наші, особливо ці питання. Є у нас і один привозний генератор, да, на колесах, який можемо возити в случаї блекаута навіть по дворам, завозити в двір там, за п'ятиповерхового будинка, заводити його, щоб люди могли підзарядити там свої якісь елементи і так далі. Є різні варіанти на різні, на різні обставини, які можуть виникнути. Треба бути готовим до будь-якої ситуації, що ми зараз і робимо.
Багато запитань і щодо дороги Т дев'ятнадцять тринадцять. Юрій Бова пояснив, чому міська влада не може ремонтувати цю ділянку самостійно та хто насправді відповідає за її утримання і роботи.
Якщо є дорога, люди не можуть зрозуміти, до сих пор деякі люди, що є дороги місцеві, це вулиці, проїзди по місту. А є дороги, які з'єднують населені пункти. Наприклад, дорога між Тростянцом і Лебедином – це обласна дорога, обласного значення. Її мар, є маркировка цієї дороги Т дев'ятнадцять тринадцять. Вона називається Ромни, Липова Долина, Лебедин, Тростянець, Мезенівка. І вона знаходиться у функціональному володінні Служби автомобільних доріг Сумської області. За неї відповідає держава в обличчі обласної державної адміністрації і держави, як такової нашої країни, міністерства і всього іншого. Міська влада це, це, це так само, як железна дорога. Да? Тобто ми до неї, ми по неї їздимо, звісно, але ми не маємо відношення до її ремонту. Ми не можемо взяти кошти, і мер поїхав завтра ямки, ямки там латати. На якій підставі ти поїхав? Чого тебе, ну, ну, тобто є бюджетні процеси, бюджетні процедури і закони. І тому місто має право вулицю, проїзд в місті зробити, асфальт покласти, там, ямки порихтувати і так далі. А, на жаль, ці дороги, які між Тростянцом Лебедином, між Тростянцом там, і Семереньками, між Тростянцом Солдатським, місто не має права, скажімо так, капітально там, чи поточним ремонтом ремонтувати. Хочете, шукайте благодійні ресурси, але ці ресурси повинні бути мільйонними. Бо дорога на Лебедин коштує, щоб її зробити повністю, десь приблизно двісті-триста мільйонів. Ну, щоб, щоб розуміти цифри, якщо не більше, бо це майже сорок кілометрів по, по вже пошкодженої дороги. А така сама дорога навіть гіршого стану на Печини. Там тридцять кілометрів теж вбитої дороги. Така сама дорога на Солдатське. І ми просимо аграріїв, щоб, будь ласка, трошки виділіть коштів, скільки ви можете, хоча б там ямочний ремонт, де-не-де полатати хоч трошки. Бо держава, на жаль, говорить, ні, при прикордонній території ми зараз точно не будемо робити сплошним асфальт і все інше. Бо люди будуть кричати в інтернеті, писати, що це ви робите, ви до кордону з Росією ложите асфальт.
Ну, так же ж. І вони кричать. І часто ми бачимо, коли голова адміністрації обласної виступає і каже, ми отам, отам будемо робити дорогу. Куча сразу коментарів під низом, ага, вам нічого діти, краще гроші віддайте на З С У і те, і те. Навіть не цікавлячись тим, що це кошти міжнародних партнерів, які віддані на, саме на ремонт доріг, а не на зброю. Але цих коштів замало. На область приходить там сто п'ятдесят - двісті мільйонів, за ці кошти не зробиш нічого. Я назвав, одна дорога коштує триста десь мільйонів. Тому в цій ситуації ми пишемо листи, показуємо відео, фотокартки, що вона розбита, не тільки ця дорога. Повторюсь, і дорога на Семереньке, і дорога на, на Солдатське. Просто хтось не їздить, хтось їздив в Білку, або хтось їздив в Буймір, або хтось їздив в Станову і не їздив в Печини. Так якщо їхати в Печини, там ще гірша дорога. На жаль, бо куча техніки, яка пройшла під час окупації міста в двадцять другому році, будівельна техніка, це все руйнує. Вони не розраховані на таке навантаження. І тому місто не має права кошти виділяти. Ми можемо виділити кошти на область, там умовно мільйон, да, гривень, там, чи два мільйони гривень. Хватить цих коштів зробити ремонт дороги на триста мільйонів? Ну ні. Зможемо ми контролювати якість цих ремонтів? Ні. Кошт, кошторис? Ні. Ну, ми давали кошти колись, нас попросили кошти область на співфінансування, на ремонт, на Мащанку дороги. Ну, ми приїхали, подивилися, куди наш мільйон пішов. Щебня купили на, на мільйон, через півроку він повилітав по обочинам і все. І мільйона немає. Розумієте? Тобто, ну, треба набиратись терпіння. Ми пишемо ці листи, держава потроху виділяє кошти. Наприклад, в цьому році зробили дорогу, ділянку дороги від Лебедина до Сум. Бо вважають, що вона є путем евакуації мешканців Сум, якщо вдруг потрібно буде. Бо бойові дії біля Сум зараз більш ведуться, ніж, ніж біля Тростянця. Давайте казати об'єктивно. Тому влада в області і Автодор повинен дивитися, звідки вдруг чого треба найбільше буде евакуювати населення. Ну, звідти, правильно, з Сумського району, не з Тростянецького громади чи Охтирського району. Тому туди ложаться ті ресурси і там десь ремонтуються дороги, для того, щоб люди могли безперешкодно виїхати. Я ж повторю ще раз, на жаль, тих коштів, які держава виділяє на прикордонній території по цьому напрямку по ремонту доріг, не вистачає. І тому є створена асоціація прикордонних громад, які зараз відстають інтереси прикордонних громад. Ми пояснюємо в різний спосіб чиновникам в Києві, різних відомств, міністерств, народним депутатам, які інколи не бувають на цій території. Ви давно бачили тут, тут нашого Задорожного, який є депутатом Верховної Ради. Але що ми тоді хочемо? Щоб мер все відремонтував. У нас таке, таке відчуття, що мер це, як знаєте, паличка-виручалочка, який волшебник якийсь. А чому ми не пишемо, що це районна влада не ремонтує? Чому не кажемо в інтернеті, чому область не ремонтує дороги? От всі питання до мера. Мер зробить канаву, мер засип щебня, мер, мер там що зробить там, і там, там, там. Ну везде мер не зробить. У кожного є своя відповідальність, свої відрізки дорог і там чи інших якихось напрямків, які відповідальні інші служби.
Робить служба автомобільних дорог сьогодні ділянку дороги через місто Ен дванадцять. Да, ми ходимо, дивимося, ми дивимося, де некачественно зробили, заставляємо переробити. Ми бачимо, де якісь неузгодженості або проєкт там трошки некоректно зроблений, просимо переробити. Але ми не робимо за них роботу цю. Робить держава, виділив всі ці кошти на цю дорогу, на, на, на центральну. І кілометр цієї дороги, там, грубо говоря, стоїть порядка двохсот мільйонів. Кілометр. З обочинами, з нормальним покриттям, кількаслойним. Ну, тому, тому, розумієте, зараз говорити про те, чому мер не робить, ну що мер должен зробити? триста мільйонів бюджет, його не хватить. Давайте закриємо всі школи, дитсадки і лікарню, все, і що робимо? Отремонтуємо дорогу до Лебедина, а далі що? Ну, віддамо кошти, верні, на державу. І чи зробить вона якісно ще за, за ці кошти? Я вважаю, ні. І, а далі люди запитають там, на інших ділянках, на вулиці Зарічної чи там в Гаю запитають, а чому ви мене не зробили вулицю? Він не живе в селі, він живе, умовно, ну, на своєму мікрорайоні. Він скаже, мене їздить автобус, їздить по грязі. Або я їжджу по такої, знаєте, там, по горбикам і так далі. Тому там, де ходять автобуси, повинні бути зроблені якісні дороги. Там, де є якісь соціальні об'єкти наші, повинні бути зроблені якісь дороги. Там, де зв'язка трьох-п'яти вулиць, должна бути зроблена хоча б під'їзна дорога, як зроблена в Сорочиному Ярку, як зроблена по вулиці Пушкіна і так далі. Тобто оці, оці речі е, повинні робитися. І в цій ситуації, ну, у мене немає іншого, от, от немає іншого коментаря, ніж просто я би радив би нашим людям розбиратися. Повторю ще раз, ми пишемо листи, ми пишемо звернення. Кожен раз, коли я говорю із головою адміністрації обласної, я йому про цю дорогу кажу. І нам навіть в цьому році не дали кошти на вулиці. Ми в минулому році ми отримали кошти, ми зробили дорогу на Смородине. Там п'ять мільйонів нам приходило на ремонт дороги. В цьому році ми навіть таких коштів не отримали. На цю, на, на ці, на, на місцеві вулиці немає коштів у держави. І тому треба розуміти, але я розумію, коли людина їде на машині, і вона просто не може їхати і розбиває свою машину. Звісно, в нього там купа критики на міського голову, на всіх, це Бова винуватий. Ну слухайте, ну, ну давайте Бова буде за все винуватий за все. Да? Ну такого не буває. Є різні служби, різна відповідальність.
Серед найпоширеніших звернень від мешканців – графіки грейдування доріг. Голова громади розповів, чому виникають складнощі та за яким принципом визначають черговість ділянок.
Грейдування складається по ділянкам, по вулицям. У нас такий є приклад того, що ми, наприклад, тиждень працюємо в місті, тиждень працюємо в селі. Да? І сільські голови дають графік, ну, замовлення на ці вулиці, і по ним йдемо. Єдине, що мені треба розуміти, якщо дощ попадає в графік, то він збиває сразу, один дощ збиває весь графік.
І це дуже важко скласти ці графіки, скажу чесно. Люди кажуть, а прилюдьте, напишіть ці графіки. Ну вони ну, нереальні. От, от стоїть на завтра дощ, на понеділок дощ, вівторок дощ, все. А в нас стояли на цей час графіки грейдування доріг. Бо два дні, якщо не було доща, вже можна виїжджати, трошки потряхло. Все, тільки ми наготовилися їхати, дощ, знову збиваємося. І, тобто це дуже важка штука. Тим більше, коли ми робимо якусь ділянку, ти не знаєш, скільки часу займеться грейдування. От він зараз пройде і зробить цю вулицю, чи йому треба три рази проїжджати в одну-другу сторону, поки він зробить. Тобто за день він зробить одну вулицю, чи за день він зробить три вулиці. Це дуже важко, я говорю ще раз. У нас є диванні експерти, які пишуть, та що там такого, в Excel-табличці давайте зробимо по вулицям і все буде класно. Слухай, так не буває. Це не, навіть не випікання хліба, да, де ти можеш спрогнозувати роботу обладнання, скільки напікти і так далі. Кожна вулиця різна, ями різні, ділянки різні, покриття різне, одне піщане, друге булижники і так далі, тому подібне. Опять же, погодні умови. Зараз ми не їздимо, тобто ми зараз не можемо нічого грейдувати, бо люди нам ще по шиї не дають, скажуть, що ви тут робите, бо і так сиро, воно, воно не, не дасть користі. Тому така історія. І добре, що у нас є грейдер, у нас його не було. В цьому році зроблено роботи втричі більше, ніж ми робили зазвичай. І вже краще становиться історія, і ми будемо цю роботу продовжувати, звісно. Подивимось по погоді. Якщо погода нам буде дозволяти, ми будемо далі грейдувати, ми будемо далі колодці ремонтувати в сільській місцевості, робити все, щоб людям було зручно і комфортно працювати. Але головне сьогодні – це максимально зберігати твердість характеру нашого українського, не, не, не ламатися, бо ворог, повторюю ще раз, б'ючи по нашій інфраструктурі, по все, буде робити все, щоб ми новорічні свята проводили в суцільній темряві і були раді на любі мирні угоди шляхом отдачі там Крима, Донбаса і всього іншого. Давайте максимально набратись терпіння, ми робимо все, щоб життя функціонувало, щоб всі заклади працювали, щоб максимально менше був вплив оцих обстрілів на життя нашої громади і працювати в тому числі на майбутнє, плануючи подальший розвиток. У нашого міста все виходить. Я переконаний, що ми максимально зробимо все, щоб ще більше зробити, ніж вже зараз даже зроблено. І хочу подякувати кожному, хто розуміє, хто допомагає, хто дякує. Я проводжу прийом громадян. Зазвичай приходять на прийом громадян дуже багато людей, які, знаєте, якісь проблеми в кожного. Але от був понеділок прийом громадян, кожен, хто приходив, дякував. Дякував за те, що те зробили, те зробили, те зробили, за відношення і все інше. Це приємно чути від людей, бо ми стараємося, намагаємось працювати для людей. Не завжди це виходить от ідеально, да? Але з утра до вечора одна задача, яку я ставлю і собі, і підлеглим всім, щоб увага до ветеранів війни, до родин, які загинули хтось, до у кого пошкоджене майно, до підприємств, які потребують допомоги і так далі, щоб була максимальна від наших всіх служб. Тому відкриті до співпраці і працюємо з натхненням, попри всі незгоди, і віримо в нашу перемогу.
Незважаючи на всі виклики, громада активно продовжує працювати над тим, щоб життя тростянчан було комфортним і зручним.